Вже готовий до продажу наш ексклюзивний Jeep Compass 2019 року випуску. А ексклюзивний він тому, що це топова комплектація, яка називається High Altitude. Реально на нашому українському авторинку я не знайшов подібних комплектацій в продажі. Колір чорний металік з відливом, опційні диски 19, гума Continental, є протитуманки, лінзована LED-оптика спереду, також LED-оптика ззаду. Це у нас радар адаптивного круїз-контролю. Також є контроль утримання смуги руху і контроль сліпих зон в дзеркалах. Оригінальні рейлінги на даху, панорамний дах, безключовий доступ. І на цьому опції не закінчуються, а лише продовжуються. У нас тут акустика Beats з такими от пищалками в задніх дверях. В загальному тут в районі 10 колонок по всьому автомобілю. Чорний шкіряний салон, є підігрів передніх сидінь, підігрів руля, датчик світла, датчик дощу. Ось воно управління адаптивним круїз-контролем. Тут у нас є задній парктронік, камера заднього виду, <clears throat> запуск двигуна з кнопки, електроручник, система старт-стоп, мінімальний пробіг, який тільки може бути, 43 444 км. Камера заднього виду, величезний екран, камера поворотна, дуже інформативна. Підігрів руля передніх сидінь я вже казав, стан салону просто ідеальний. Величезна панорама. Дуже багато місця для задніх пасажирів, максимальний комфорт буде для двох задніх пасажирів. Що ми тут ще зробили? Це ми зробили оранжеві поворотники. На цій машині ви вже без проблем виїдете в Європу. Також із опцій тут у нас є електропривод багажника. Багато ви компасів бачили з електробагажником, їх реально можна всіх на пальцях перерахувати. Вони також без проблем дружать з газом четвертого покоління. Ставиться балон сюди на 60 літрів, в принципі, багажник дозволяє. Цікавий варіант, без пробіга Україною, з мінімальним пробігом в принципі. Ціна 19 300, приїжджайте, ще трохи поторгуємося при зустрічі. Супер ексклюзив. Знаходиться в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. Всім гарного дня, приїжджайте до нас на тест-драйв.